У Лозовій мешканці висотки на третьому мікрорайоні потерпають від смороду. Городяни кажуть, страждають через несправність каналізації. Стоки виливаються біля під'їздів та у підвал. А у квартирах і на вулицях стоїть неприємний запах. У ситуації розбиралась Вікторія Кожедуб.
Біля першого будинку на третьому мікрорайоні каналізація забивається раз у раз, кажуть тутешні жителі. І додають, буває, стоки течуть уздовж усього дому.
Дорога идет от люка сюда, сюда. И вот здесь ширина метр, может больше, здесь прыгаем вот только вот тут. Дальше оно все заливает, течет там по клумбе, третьему подъезду, аж до самого низа дома.
Сергій мешкає на першому поверсі, каже, нечистоти затікають під його квартиру.
Канализация забивается вот здесь и сразу под дом шурует. Там же погреб у нас, и в погреб бежит тоже.
Дышим постоянно этим. Ребенок маленький, мошки, мухи зеленые, вот эти вот, ну, вообще невозможно. И тянет всю квартиру.
На Лозова водоканалі пояснюють, біля п'ятиповерхівки проходить колектор зі стоками всього мікрорайону, а труба забивається, бо мешканці викидають в каналізацію сміття.
Выезжала каналопромывочная машина, потому что была забита до такой степени, что хлопцы уже просто-напросто не могли своими силами справиться. Люди бросают туда все, что ни попадя, начиная от ухочисток и заканчивая даже попадаются детские игрушки. Сейчас начинаются огурцы, помидоры, вот это все, все оно туда все летит.
Водяники кажуть, чистили колектор неодноразово, але якщо лозівчани і далі засмічуватимуть його, то проблема не зникне. Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, ТРК «Лозова».